Що вам хочуть передати вищі сили? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для людини, яка зараз проходить якесь оновлення. Можливо, вона зайнялась якоюсь новою справою. Тут іде таке щось, щось у вас нове у житті. Щось у вас нове, або у вас чоловік якийсь, да, можливо, і чоловік у вас якийсь новий. Тобто тут скорше навіть і про чоловіка йде, якісь нові стосунки, але ви переживаєте за це. У вас, знаєте, як ілюзії в голові, і якось невідомість трошки, а що далі? Передати вам хочу, що прояснення буде. Прояснення буде, цей шлях якось вистроїться, буде вже определенність, і це йде до якогось побачення, якось ваші, буде у вас зустріч, да, якщо це у вас нова людина, зустріч, побачення, приємне проведення часу, хтось тільки зустріне цього нового чоловіка, також може тут бути таке. Да, тут у нас прямо і падає і падає карта шута. Багатьох із вас саме ця зустріч чекає якась з новою людиною. І що далі? Ця людина, знаєте, може бути старшою вас за віком. Ця людина може бути вчителем якимось, десь з чимось пов'язано, або такий просто він може бути філософським, да, якийсь ем, чоловік, да, якщо ми дивимося на чоловіка, який у нього є якісь свої принципи, свої стандарти, да, ієрофант тут. І він, знаєте, він від них от відштовхується, да, і якось тут з компромісом уже важкувато буде, знаєте, тут така людина бойова трішки може бути, і, і тут, знаєте, можливо, буде вас дуже до нього тягнути. Якось привабливий він такий може бути, сексуальний, ось таке щось, яке заворажуюче. Тож сьогодні карти прям скачуть. Да, дуже гарячий. Можливо, вогняного знаку зодіаку, або просто такий гарячий з огоньком. Тому всім дякую. Хочете далі дізнатися про свого вогняного, як зустрінете, то пишіть. Буду рада розібрати вашу ситуацію. Дякую.